Слава Ісусу Христу! Я вперше в вашій церкві, але дякую Богу, що Він дав милість бачити братів, сестер. Мене звуть Юра, я приїхав з, з Хмельниччини, з міста Дунаївці. Передаю вітання від нашої церкви, хай вас всіх Бог благословить. Сьогодні день подяки Господу, такий, ну, спеціальний день подяки, да? Ми дякуємо Господу завжди, нас за то просити не треба, ми знаємо, звідки ми, звідки нас Господь дістав, де нас Бог хранив, що нам Бог подавав, правда. І ми кожний день дякуємо Богу. Встаємо зранку, дякуємо, лягаємо ввечері спать, вечірню подяку Богу йому, як жертву приємно підносимо. Слава йому! Він достойний слави. Е, Слово Боже каже такі слова, я зараз зачитаю. Це буде від Іоанна, четвертий розділ, тридцять п'ятий віршик. Говорить такі слова. Чи не кажете ви ще чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли, тобто побіліли, приготовлені вони. Слава нашому Богу! Люди кажуть, так, ще до жнив далеко, ще десь там вони скоро, ще то не дозріло, це не дозріло, а Господь каже, і каже нам всім, не тільки Матвію з Іоанном, правда? Він каже всім нам через тисячоліття, будьте пильні, будьте уважні, я вам кажу, жнива вже пополовіли, вже готові. Якщо вони були готові дві тисячі років назад, то наскільки вони мають бути готові вже нині, на цей день, от коли ми зараз живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році, наскільки вони вже аж переполовіли, аж переготовлені, правда? І ми, як віруючі люди, ті, які примирилися з Господом, розуміємо, так, оце жнива дочасні. Але Христос каже, жнива – кінець віку. Кінець всьому цьому віку, всьому цьому світу, і то жнива будуть справжні. Туди війде під тими жнивами, от тут ми можемо ще щось лишити на городі не зібране, правда? Ну ще морози там невеличкі ночами, ще хай там буряк достигає, хай там ще кукурузка постоїть, правда? А ті жнива, там буде підведена риска. Бог підведе ту черту і скаже, уже і достигли, і не достигли, збирайте. Пошле своїх ангелів і зберуть, і одних, і інших. Як треба бути нам готовими, брати і сестри? Готовими до тих жнив.
Подяку Богу складати амінь кожночасно. Жити свято амінь, так Господь заповів. Ще говорити тим, які вокруг нас. Друг дорогий, неспасенна душа, спасайся, жнива скоро. Скоро прийде той, який має прийти, і він не замедлить. Він прийде і готові війдуть на ту брачну вечерю до Агнця, до нашого Господа Ісуса Христа. Бог Спаситель наш, Бог скільки милості являв кожному із нас. Я трошки про себе розкажу. Я з невіруючої сім'ї і сам був невіруючим. Родився в сім'ї так, як, так як у всіх, напевно, ну, там, зі світу. Мама невіруюча, батько невіруючий, невіруючих у себе не, не було взагалі. Я ходив в школу, ріс атеїстом. Не просто атеїстом, а таким, знаєте, ярим атеїстом. Я не вірив в Бога, я його відкидав, я просто, ну, Бога нема для мене і все. Я пішов вчитися в університет, я військовий. Закінчив військовий університет. Ви знаєте, хто би до мене там на вулиці, я вчився в Харкові, город великий, багато віруючих. Я розумію, що то віруючі до мене підходили і говорили щось про Бога. Бачать, що, ну, молоде, зелене, неспасенне, і щось хотіли мені донести. Я казав, ви що, Бога немає. Я то знаю, Бога немає. Я їх всіх, так знаєте, ну, по-простому скажу, відшивав. Вони мені слово, я їм два, вони мені п'ять, я їм десять. Все. І Бога нема. Були такі моменти, це були дев'яності роки. Більшість із вас, напевно, то все теж переживали, хто старші. дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий, і було дуже скрутно. Грошей не було, постачання вже, ми стояли на довольстві, але потім нас зняли з довольствя. Ну, їжте, що хочете, <laughs> шукайте, що хочете, хай вам з дому передають, питайтеся. Грійся і питайся, як знаєте, написано. І були такі дні, прийшов один такий день, ми з, ну, з моїми колегами, з курсантами жили, у нас четверо чоловік в комнаті. Ми достаємо, що у нас там лишилося з, на сніданок. Лишається жменька макарон, дві вермішельки такої тоненької, чотири картошини. І все.
І все. Ми посеред великого города, я сам з Полтавщини до Харкова, там, ну, не передать, ні, ні вислать. І ми стоїмо, і це все. Я не знав Бога, та Бог знав мене. Бог розполагає якогось нашого місцевого харківського звідти, він приносить нам мішок макарон. Тому ще щось він приносить нам там картошки, кульочок. Ми якось так, знаєте, пережили. Якої подяки Богу не було. Нічого там взагалі не було. І я так далі не знав Бога і вірив, що його нема. То моя була така віра. Я попав по розподілу в Дунаївці на Хмельниччину і познайомився з своєю будущою дружиною, а в неї була бабка віруюча. Бабка віруюча, і вона була сосудом, пророком. Молилася за свою внучку, дуже її любила, хоча внучка теж була, не сильно спішила до Господа, але я розумію, що то її медлення до Господа послужило на спасіння мені. Ми познайомились, ми одружилися. І одного разу, ви знаєте, я, ми так приїхали до, до одного, до стоматолога лікувати зуби, ще перед свадьбою, вибачаюсь. Приїхали туди, і в неї стоїть на підвіконні касетний магнітофон, і там якісь такі пісні, і щось про Бога. Я так якось її штовхаю в бік, і, ну так, ніби з насмішкою, подивись, що слухає. А вона мені каже, тихо, це Божі пісні, це Божі псалми. Ви знаєте, мене щось так ніби хто водою холодною полив. Я зрозумів, що ну, над цим сміятися не можна. Коли ми вже одружилися, у нас не було дитини. У нас не народжувались діти, ми почали їздити по, по лікарнях, ми почали шукати врачів, ми почали шукати якогось виходу. Туди поїхали, сюди поїхали, в Хмельницький, в Кам'янець, ще там щось почали частні клініки. І в одній клініці нам щось там таке, в общем, обстеження пройшли, скрізь, скрізь проходили багато чого і призначили таке пакування ще лікарствів, таблеток, там, уколів, всякого, всякого, всякого.
Ми звідти виїхали, їдемо додому, і дружина моєї, о, мати моєї дружини говорить, давай заїдемо до бабки в село, помолимося, може Господь щось відкриє. Давайте. Ми заїхали туди. Слава Богу за сосуди Господні, що вони бодствують, що вони діють. Ми приїжджаємо туди, мене, звісно, туди не пустили, ну, на всякий случай. Але вони пішли помолитися і виходять, говорять мені, Бог сказав, якщо дружина вип'є оці всі лікарства, це приведе її в чахлость. Це буде великий урон. Але якщо понадіятись на Бога, то я благословлю і дам вам дитину. А ці всі ліки, які ви накупили, ви не зможете ні назад здати, ні в інші кудись місця віддати, ні продати, просто викинете на мусорку. Так сказав Господь. Ми приїхали додому, поставили той пакет і почали розсуждати, що, що робити. Я не віруючий, я Бога взагалі не знаю. Вона біля бабки виросла, вона знає, вона чула, вона розуміє. Ми порадилися і сказали, давай лучше відкладемо, почекай. Ми відклали ті, той весь кульок з ліками, поставили його кудись там, в якесь місце. Проходить час, жінка завагітніла. У нас народжується донька. Слава Ісусу Христу. То, як вона народжувалась, це окреме чудо. То не, не п'ятихвилинне свідоцтво. Але дочка народжується. І ви знаєте, мій тесть бере ті всі лікарства, каже, слухайте, якщо вони нам не потрібні, вони дорогі, мені півтори зарплати йшло на то все, щоб купити ті всі лікарства. Він каже, в мене є знайомі в аптеці, я поїду зараз. Він поїхав в одну, він поїхав в другу аптеку, він поїхав по знайомим, він поїхав туди-сюди, приїжджає, каже, знаєте, щось в розумі невіруючої людини почало складуватися якісь ті пазлики. Так сказав Господь, що буде так і так. Так сказав Господь, і так сталося. Слава Всемогутньому. В ті моменти Бог мене торкався, в ті моменти Бог щось говорив до мого серця. Дивися, дивися, той, якого ти не знав, той, якому ти противився, той, якому ти не служив і не хотів його знати, він сказав слово, і воно збулося. Я в своєму серці щось, ото, знаєте, та тріщина по камню пройшла, туди вже почала просачуватися влага.
Моя теща покаялась, почала ходити в зібрання, до нас почав приїжджати пресвітер, слово за слово, одне друге. Приходьте на служіння, та й прийдемо. Ми пішли на зібрання, понравилось, нічого такого поганого, все добре, почали ходити. Одного разу до мене пресвітер підходить і питає, каже, слухай, а чого ти не каєшся? Я кажу, так ніхто не приглашає. Ніхто не предлагає. Він каже, зрозумів. На слідуючу неділю святкове служіння, слава Богу, всі псалми, все, все до мого серця. Брат каже, хто хоче покаятися? Я кажу, я. З того моменту пройшло вісімнадцять років. Я дякую Богу. Я дякую Богу, що я його пізнав. Він мені відкрився. Хто я був такий? Десь там, десь там, колись. І знаєте, я просто це свято подяки, це, це не словами сказати. Це не просто виразити якимись своїми устами, що я дякую Богу. Коли я вже був віруючим, одного разу ми від'їжджаємо від дома молитви на машині, стоїмо тако на перекрестку, чекаємо, встречні машини проїжджають, і на евакуаторі їде машина, якась легковушка, я тільки колір її зрозумів, чорний, а там була гармошка, там не було нічого. Я так подивився на то все, машина так медленно-медленно мимо мене проїжджає, думаю, що з тою людиною, яка там сиділа в тій машині. А потім, наче, знаєте, мені так Господь Духом Святим наче відкривати, а ти вспам'ятай, як було у тебе. А я вспомню, три роки назад у мене в руках дві фази, я в щитовій працював, дві фази коротить, триста вісімдесят, взрив такий, що я п'ятнадцять хвилин, у мене сонце перед очима, я нічого не бачу, я ходжу на помацки, зірвалося. Мідний провід вигорів так, що не вспів кембрик резиновий поплавитися. В мгновення ока все іспарилося. А я живий. Я стояв отак от за тридцять сантиметрів від того взрива. Я почав відкручувати далі, мені Господь почав показувати, ти помниш, коли ти виїжджав з, на главну дорогу, там під Білою церквою, заблудився, був, виїжджав на скорості і не побачив, що знизу на, ще на більшій скорості, там, напевно, сто п'ятдесят кілометрів летіла машина, як ти вже не міг повернути ні руля, ні затормозити, і машина заглохла, просто-просто тихенько котився в паніки, з такими, знаєте, з переляком, а все так хтось роз... розминув нас, чиясь рука тако просто провела. Я почав дивитися далі, почав дивитися ще глибше в своє життя. Дійшов, знаєте, вже було мені, напевно, років шість, і ми з братом пішли на ставок у бабушки, мама нас відправила на канікули туди, і ми там втекли від бабушки і побігли на ставок. Мені шість, йому чотири.
Я по-собачому навчився плавати, я переплив глибоке місце і видихаю, бо, бо задихався, ще тільки навчився плавати буквально на днях. І чую за мною, що ззаді бульк, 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 і мій брат. Одні бульки пішли. А він взагалі плавати не вміє, йому чотири роки. Я розвертаюсь, мені дихати нема чим, я задихаюся, я ниряю під нього і починаю, сам стаю в той мул, починаю йому, бо бачу, що ж все, утонув. Я йому за ноги починаю його, щоб він хоча б воздуха хапнув трошки, десь було, напевно, метра півтора там, чи два той глибокого місця. Він то воздух хапнув, а я його за ноги тримаю. І я дивлюся, вода закінчується, вода зелена, воздух там, повітря он, рукою дотянися. Я не можу. А я його тримаю за ноги і все. Що було далі, я не пам'ятаю. Людей нема на ставку. Ми втекли самі, ніхто про нас не знає. Но я до цього часу живий, і він живий. Галилуя! Галилуя! Хвала Богу нашому! Бог спасаючий, Бог милуючий, Бог годує тих, навіть хто йому не поклоняється, хто його не знає. Слава йому! Алілуя! В цей день подяки, ото подивися в своє серце, згадай ті всі моменти, де Бог, де Бог тебе торкався, чи ти був віруючим, чи не віруючим, чи ти й зараз ще десь далеко блукаєш, згадай ті моменти, коли Бог тебе піднімав, коли Бог з руки своєї подавав, не взирає на твої заслуги і на твої проступки, а Бог просто милість свою являв, просто протягував до тебе скіпетр і казав, а він буде жити. Він буде жити, він може ще для мене послужити, він колись скаже слово подяки в небо, скаже: Алілуя, Господь, ти мені тоді допоміг, і там я бачив твою руку. Брати і сестри, я вдячний Богу, жнива вже підійшли, наші жнива скоро будуть, гряде і не в безмолвії, ми його чуємо в нашій країні, його звуки слишні, його хода по нашій країні чутна. Готовимося, брати і сестри, туди війдуть без п'ятна і без порока. Маємо це знати, мусимо себе хранити. Як би не було, написано, всі задрімали і заснули. Господи, я розумію, і я дрімаю, і мені заснуть, от-от, можливо, прийде пора. Але я молю Тебе, Господи, як сказав Павло, я, як найшовши у Господа милість, бути йому вірним. Милість Бог дав людині бути йому вірним. Просіть у Бога тої милості, бути вірним йому до кінця. Я закінчую своє слово. Ми станемо на наші ноги і подякуємо Його за милості і попросимо благословіння надалі. Боже, великий, чудний, славний Господь, дякуємо Тобі, Господі, що Ти до цього часу хранив нас, Боже.